Права людини у час війни і стан їх дотримання у області обговорив під час візиту до Тернополя вісімнадцятого липня уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсман зустрівся з представниками влади, правоохоронних структур та громадськості. Він розповів, що сьогодні свою роботу його інституція зосередила на ряді ключових напрямків, серед яких збереження прав дітей, військовослужбовців, громадян, постраждалих від збройної агресії Росії та повернення полонених додому.
Повірте, кожне, кожен обмін – це непроста робота. Українське суспільство бачить тільки останній етап – фізичне повернення. Ми фіксуємо факти порушення прав військовополонених.
Також велику увагу сьогодні Офіс омбудсмана приділяє дотриманню прав вимушених переселенців. За його словами, за результатами моніторингу місць тимчасового проживання в Україні, попри деякі зауваження, ситуація на Тернопільщині одна з найкращих. Загалом у нашій області проживають понад шістдесят вісім тисяч вимушених переселенців і діє окрема програма облради з підтримки громадян цієї категорії.
Сьогодні у нас офіційно зареєстровано більше ніж чотири і дев'ять мільйона громадян України з офіційним статусом внутрішньо переміщена особа. Більше ніж шість мільйонів громадян України виїхали за межі нашої держави і зараз проживають на території інших країн. Права цих громадян в тому числі потребують додаткового захисту.
Також Дмитро Лубінець представив нового уповноваженого з прав людини на Тернопільщині Олександра Криницького. Його офіс можна знайти у кабінеті сто одинадцять на першому поверсі Тернопільської обласної ради, що на вулиці Грушевського, вісім.
Депутати обласної ради на крайній сесії виділили приміщення в нашому будинку обласної ради на першому поверсі. Приймальня буде знаходитися вашого представника.
Ми завжди раді співпраці з вашим представником. Якщо він нам підказує, ми, в свою чергу, реагуємо і будемо реагувати відповідно до вимог чинного законодавства.
До слова, Дмитро Лубінець зазначив, що серед звернень громадян, які до нього надходили, були із Тернопільщини. У таких випадках, каже, наразі порозуміння із місцевою владою його офісу вдавалося знаходити.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.